Всім привіт, друзі! З вами я, Владик, і сьогодні ми подивимося результат, що в мене по- вийшло в віч машині оцій. Якщо ви не бачили моє попереднє відео, то подивіться, тому що ви не зрозумієте. В попередньому відео я закинув чотирьох нубіні піцаніні. І по мені випадає якийсь хто зна хто. Та, та Рагна, що це? Що це таке взагалі, я не розумію. Ну, але все рівно, зате, зато я тепер буду знати, що буде, якщо закинути чотирьох нубіні піцаніні. Бо я зараз що, накуплю собі дев'ятсот мільярдів чи що? Так, Лос Бомбінітос не буду продавати. Я вже тут так застряг. Друзі, я вже практично накупив один трильйон. Давайте зараз накуплю цей трильйон і на цьому це відео закінчиться. От давайте я куплю зараз собі пружину. Мені набагато зручніше. Так ось хопа і все. Жити. Зараз хочу дещо. Зараз хочу це зробити. О. Так, це забираю. Ну що ж, я думаю, що там вже мені позбирали ті, хто дають немало. Ось мій олівець. Друзі, під... ставте лайки та підписуйтеся на канал, якщо ви теж любите та граєте в Steal, в Steal a Brainrot. Тому що мені подобається ця гра. Ай, я за... не вийшло. Зараз я хочу ось так зробити. Ні. Навіщо я звідти впав? Головне зараз, щоб Strawberry Elephant не вийшов і я його не пропустив, тому що він дуже швидко буде йти. Опа.
Так, давайте Los Tung Tung Сітос, я вірю, що ви мені зберете вже декілька мільярдів. Або хоча б один, ні, ну добре, декілька. Тому що я хочу накопити свій перший трильйон. О, Піпі Потато вийшов. Давайте зараз. Ви, мабуть, запитаєте, навіщо мені тар тар та рагно заплутався аж в цій назві. А я вам так скажу, тому що я хотів провести експеримент. Прямо зараз я звідси вилітаю і перепригую. Тепер закрию програму. Розбігаюся і прыжок. Фух. А до речі, я зможу ось так зараз. Фух. І. І. Друзі, яка гра вам більше подобається? Brawl Stars чи Roblox? Тому що мені ці дві гри подобаються. І. Друзі, давайте, якщо на, під цим відео набереться, давайте, е, три лайка, то я вам покажу свій перший трильйон. Бомбардіро крокодило золотий. Це він з гарантійно з гарантованого. Давайте його куплю, а потім продам.
Bombardiro crocodilo.
Бомбардіро крокодило. Ні з того, ні з того вийшов бомбардіро крокодило, якщо ви десь відійшли і не зрозуміли. Але навіщо він мені, я сам не розумію. Ну, зараз його буду продавати. І... Ось бомбардіро крокодило. Ти мені навіть мільйона не приніс. У мене вже такі гроші за пару секунд принесуть, люб... принесе любий мем.
Бомбардір крокодило наді мною знущається, як так ви розуміли. Друзі, дивіться, як у мене тільки що вийшло. Що ж, друзі, ось таке відео вийшло. Давайте я позбираю гроші. Сьогодні я грав в Steal Brainrot і показав вам результат. Але я маю накопити один трильйон. Я без одного трильйона нікуди, нікуди, нікуди. Як я обіцяв, на три лайка я роблю нове відео. Я вам покажу свій перший трильйон. Ставте лайки, підписуйтеся на канали. З вами був я, Владік. Всім пока-пока.